Чому більшість людей не буде так проводити час? По-перше, це дорого. Надзвичайно дорого. Чикаго – дороге місто. По-друге, це дуже багато всього. Зазвичай люди йдуть в один день, купляють машину, в один день йдуть там, кудись в ресторан вийдуть, потім в один день йдуть на якісь каруселі. А тут все в один день з трьома малими дітьми. І коли ти в такому віці вже шістдесят, сорок чотири, і ти думаєш, Боже, скільки це енергії потрібно, як ми це робимо, звідки в нас стільки ресурсів? Ми насолоджуємося кожною хвилиною, проведеною разом з сім'єю. Я собі думаю, звідки в нас стільки ресурсів? І я розумію, що діти, діти нас вчать любити життя і насолоджуватись.